Канадська благодійна організація «Партнери для інших» підтримала східні регіони України. А у Києві для людей, хворих на рак, провели фотовиставку та концерт. Про це та не тільки сьогодні у випуску вже за мить. Ми починаємо «Вісті надії». Вітаю! Канадська благодійна організація «Партнери для інших» за підтримки АДРА, Адвентистської агенції допомоги та розвитку в Україні, передала до східного регіону нашої держави 1600 упаковок дитячого харчування. Провізію розділили між двома регіонами, роздачу проходили протягом 3 днів. Благодійні пакунки отримали 85 з Донецької та 65 родин з Луганської областей. Найменшим придбали дитячу суміш, старшим діткам закупили молочні та безмолочні розчинні каші швидкого приготування. А ті, хто вже навчився читати, отримали особливі подарунки від АДРА Україна – дитячі біблії. Як зараз живуть у прифронтовій зоні наші співвітчизники і як реагують на допомогу місцеві жителі, дізнавались наші кореспонденти.
Селище Станиця Луганська розташоване приблизно за 30 кілометрів від окупованого обласного центру. 21 серпня 2014 року тут над будівлею районної ради знову замайорів синьо-жовтий прапор. Та околиці селища досі обстрілюють майже щоночі. Воно розташоване на межі окупованої території та території України. І якщо до початку бойових дій населення селища сягало більше 10 тисяч, то у 2015-му у Станиці Луганській залишилось близько 600 мешканців. 5 місяців без соціальних виплат, 9 місяців без світла і води. Жителі селища завдячують волонтерам та благодійним організаціям, які постійно допомагають продуктами харчування та предметами першої необхідності.
Минулого разу, коли ми знаходились на Сході, то разом з цією допомогою, яку ми роздавали, ми задавали запитання, в чому є велика необхідність, в чому є велика потреба. І одним з пунктів, котрі були перелічені, власне, було зазначено, що є потреба у дитячому харчуванні. В тій ситуації, котра є там, то ми розуміємо, що через стрес, через переживання, через те все, що там відбувається, у матерів дуже часто зникає молоко. І тому проблема дитячого харчування, вона, на мій погляд, була нагальнішою.
У списках речей першої необхідності дитячого харчування немає. У продажу його також важко знайти. Знаючи та розуміючи проблему, Вадим Коржос, лікар за фахом, організував проект допомоги матерям, що проживають на території Донбасу. Під час останньої поїздки у Канаду Вадим розповів друзям про потреби на сході України. Канадська організація «Партнери для інших» передала кошти для купівлі дитячого харчування. Купили все в Україні завдяки Адвентистському агентству допомоги та розвитку. Батьки дітей віком до 6 місяців отримали 15 упаковок каш на дитину.
До року – 12 упаковок, до 3 років – 10, старше 3 років – 7 упаковок. У формуванні списків сімей з дітьми у станиці Луганській та ближніх селах допомогли представники місцевого відокремленого підрозділу спілки учасників, ветеранів, інвалідів АТО.
Питание вот только на днях я увидела в одной аптеке начало появляться. То есть детского питания его вообще здесь не было. В продаже не было. Представляете, вот ребенок родился, говорят, что там мама должна кормить грудью, а стресс у мамы.
Матері, які отримали дитяче харчування, розповідають, що наразі ситуація частково покращилася. Тепер і ночами майже не чути обстрілів. Майже ніхто з них не виїжджав із рідного помешкання, а ті, хто і покидав своє житло, уже повернулися. Кажуть, що вдома все одно найкраще.
Слава богу, там социальные выплаты получаем. Вот, можно. С Божьей помощью, конечно. И то, что помогает, спасибо большое. Очень, очень, это очень дорого.
Питания не хватает, конечно. Дорогое.
У меня ребенок один инвалид, мне на него пенсию еще платят, поэтому как-то легче, старайся все меньшему, меньшему. Поэтому, а так на меньше 800 гривен платят.
Ситуация плохая тем, что у нас нет работы. Пока что вроде более-менее, ну как, стрелять стреляют, но хотя бы по ночам, а днем не стреляют. Но тем не менее работы у людей нет. Соответственно, тяжело людям, которые работоспособны, работы не имеют. Тяжело людям, которые были вынуждены бежать с оккупированной территории.
Загалом у станиці Луганській та ближніх селах 65 сімей отримали дитяче харчування, якого приблизно вистачить на місяць, а це економія від 500 до 1000 гривень на дитину. Вікторія Михальчук, Олександр Чебан, Луганщина, Вісті Надії.
Рак – цей діагноз щороку ставлять 160 тисячам українців. Половина цих людей помирає, переважно через те, що надто пізно звертається до лікарів, коли допомогти вже майже неможливо. Рак – це друга причина смертності серед українців, і поступається вона лише серцево-судинним захворюванням. Лікарі не обнадіюють, до 2020 року кількість хворих перевищить 200 тисяч. Але також вони і впевнені, рак – це не вирок, а проблема, про яку не слід боятись говорити. На сьогодні, щоб дати відсіч окремим видам раку, може знадобитися лише від 15 хвилин до кількох днів. Головне, якомога раніше звернутись до лікарів.
Рак не вирок, а лише діагноз, переконані організаторки проекту для онкохворих «Озирніться, я тут». Подруги Софія та Діна через соціальні мережі шукали небайдужих фотографів, вісажистів, стилістів і перукарів, разом з якими провели декілька днів безкоштовної фотосесії для онкохворих. Тепер же, коли фотосесії позаду, дівчата організували фотовиставку та благодійний концерт.
Я, например, училась на фотографа, и, в принципе, эта стихия мне очень нравится, и поэтому я захотела помочь детям, ну или не только детям, с этой точки зрения.
И потом родилась идея, чтобы сделать фотовыставку.
Так и за статистикой, за медицинской, 70%, только 70% детей могут выздороветь, потому что для 30% просто не хватает денег, не хватает помощи. Из-за этого, к сожалению, они погибают. И хотя это только цифры, но за ними стоят чьи-то жизни.
Небайдужі змогли допомогти своїми талантами як під час фотосесії, так і під час благодійного концерту.
Во время того, как мы уже начали обсуждать сценарий, либо же готовиться к этому в репетициях, я уже увидел фотографии, фотовыставку этих детей, которые реально хотят жить полноценной жизнью. И мне захотелось все-таки как-то им помочь. И то, что я сегодня здесь поучаствовал, мне кажется, это самое малое, что я мог сделать для такого большого дела.
Время пролетело очень-очень быстро, я пришла домой, и мне хотелось к этим людям еще. Это настолько позитивные, светлые люди, что, честно, я по времени даже не могу сказать, сколько времени это все происходило.
Валентина Перо – одна з учасниць фотосесії. Жінка запевняє, що немає онкохворих, є ж ті, хто одужує після хвороби. Сама лікується уже другий рік. Кошти на операції та хіміотерапії шукала самостійно. Більше того, заробляла їх, продаючи власноруч пошиті іграшки.
Раньше шила игрушки своим друзьям в подарок. Ну вот, лекарства очень дорогие, покупать их надо каждый месяц. Поэтому стала продавать в соцсетях, среди друзей распространять. Это не очень большая помощь в покупке лекарств, но существенная поддержка.
Зібрані під час концерту кошти дівчата передадуть у благодійний фонд «Педіатри проти раку». Фінансово підтримати проект можна через сайт, назву якого зображено на екрані. Богдан Сенчак, Владислав Маковецький, Київ, Вісті Надії.
Далі у випуску ви дізнаєтесь про таке. У Києві відбулась масштабна наукова конференція з нагоди річниці реформації. У Вінниці молодих людей закликали не приховувати свої переконання. У Миколаєві благодійні організації підтримують інвалідів-візочників. На підтримку дитячої лікарні університету Лома Лінда зібрали більше мільйона доларів. А на сході Бразилії поліціянти молилися посеред вулиці. З нагоди святкування річниці реформації в українській столиці відбулась наукова конференція «500 років реформації. Здобутки і виклики». В академічному корпусі Української євангельської теологічної семінарії зібрались голови та старші служителі протестантських церков. На зустрічі обговорили 5 основних принципів реформації як ідеологічної основи протестантства, а також зважили переваги та недоліки вчення Мартіна Лютера. Разом із духовенством на заході побувала і наша знімальна група. Розлогіше дивіться у сюжеті далі.
У Києві в Українській євангельській теологічній семінарії за ініціативи Ради євангельських протестантських церков України пройшла конференція «500 років реформації. Здобутки і виклики», в якій взяли участь голови та служителі більшості протестантських церков України.
Ця конференція має послужити для нас тим, щоб, як би сказати, Випрацювати в нас такі спільні підходи, погляди на саму суть реформацію і як корисно було би їх вживати чи, скажімо, практикувати в нашому суспільстві, яке дуже, як ніколи, потребує змін, або ми кажемо таким гарним, мудрим словом, реформація.
Ректор Української євангельської теологічної семінарії Іван Русин розповів про внесок реформації в розуміння церквою своєї місії. Завідувач кафедрою богослов'я Федір Райчинець говорив про 5 принципів реформації як біблійну основу євангельсько-протестантських церков. Як на ділі повинні співпрацювати церкви для ефективного впливу на суспільство, слухачі визначали разом з докторантом богослов'я Тарасом Дятликом. А про історичну цінність реформації, постать Лютера та суперечності його вчення дізнавалися із доповіді кандидата історичних наук Романа Соловія.
Ми боїмося говорити про об'єднання чи єдність якусь, тому що це питання загрози нашій ідентичності. А ми відчуваємо загрозу нашій ідентичності, коли ми самі до кінця не розуміємо, хто ми є, і не знаємо, як відповісти на ту ідентичність, яка нам нав'язується. Ось. Але знову ж таки, щоб зрозуміти, хто я, я можу це усвідомити тільки в діалозі. Я можу захистити свою ідентичність тільки в діалозі з кимось, хто я також не є. От, і чому.
Лютер, безусловно, был большой глыбой мысли, и в своих трудах он смог нащупать те важные истины, которые в будущем определили существенное развитие протестантской миссиологии.
У своїх текстах Лютер не згадував слово «місіонерство», стверджує Роман Соловій. Однак із його вчення вирізняються три важливі істини. Ініціатором місії є лише Бог, церква по своїй природі є місіонерською. Це не її завдання, а її суть. Розп'ятий Христос є моделлю життя для кожної людини, основою, змістом місії та її еталоном.
По Лютеру это не я, кто реформирует, это Бог, который реформирует. Так вот, я хочу, чтобы Господь позволил мне позволить Ему реформировать меня. Если я буду реформируемый постоянно, тогда, наверное, будет Божья благодать в моей жизни быть инструментом реформации для других. Но сначала это я, это моя ответственность. И такое понимание реформации лишает меня триумфализма, заставляет меня быть более скромным.
П'ять фундаментальних догм реформації – сола скриптура – тільки писання, сола фіде – тільки вірою, сола гратія – тільки благодаттю, солус Крістус – тільки Христос, солі део глорія – слава тільки Богові. Сьогодні вони можуть змінити і Україну, переконані учасники конференції.
Номер один – це сола скриптура.
В Україні проблема духовна неграмотність. З цього починається. Ісус починав з проповіді. Від проповіді народжується віра. Від віри приходить благодать, розумієте? Тому Україна потребує нової духовної політики.
Для мене, хоча моя спеціалізація – це текстологія Нового Завіту, біблеїстика, але найближче є вся слава Богу, тому що, в принципі, Бог дав нам якісь вроджені таланти, природні, і коли ми стаємо дітьми Божими, ми ще набуваємо духовних дарів певних для збудови церкви. І це те, що Бог призначає для того, щоб ми були Його тілом, Бог через нас присутній в цьому світі.
Я дуже останнім часом намагаюся роздумувати і практикувати принцип Soli Deo Gloria, тому що тільки Богові слава, тільки Богові слава. Для мене дуже близький принцип Sola Gratia, тільки благодать, тому що ми врятовані не добрими справами, не якимись історичними своїми зв'язками, сімейними чи конфесійними, а тільки благодаттю Господа Ісуса Христа. Це дуже надихає.
Вікторія Михальчук, Дмитро Бондарчук, Київ, Вісті Надії.
26 лютого відбулась 89-та церемонія вручення кінопремії «Оскар». Серед номінантів премії були фільми з близькою до християнства тематикою. Одним з претендентів на «Оскар» був фільм «Огорожі», присвячений темі сімейних відносин. Картину номінували в 4 категоріях, а отримав цей фільм статуетку в одній номінації «Найкраща акторка другого плану». Її володаркою стала Віола Девіс, яка знялась у фільмі разом з Дензелом Вашингтоном. Ще одним номінантом став фільм Мела Гібсона «З міркувань совісті», що розповідає про адвентиста Десмонда Доса, який врятував понад 70 осіб з поля бою під час Другої світової війни. Картину хоч і не визнали найкращим фільмом року, але все ж вона отримала статуетки в номінаціях «Найкращий монтаж» та «Найкращий монтаж звуку». Понад 2,5 мільйонів осіб в Україні – це люди з обмеженими можливостями. Щодня п'ятеро українців отримують травми хребта і надалі можуть пересуватися лише за допомогою інвалідного візка. Неповносправні мають однакові з усіма права на достойне життя і завдання суспільства їм ці права забезпечити. Не залишають один на один з проблемою таких людей і в Миколаєві. Благодійний фонд «Альфа Нік» вирішив підтримати Ольгу Віноградову, яка після отриманої травми вже 16 років пересувається лише за допомогою колес, і подарувати їй новий інвалідний візок з дистанційним керуванням. Подробиці у сюжеті Софії Свешнікової.
Ольга Виноградова вже майже 16 років пересувається завдяки інвалідному візку. Однак травма не лише не зламала жінку, а зробила її сильнішою. Подружжя Виноградових разом 6 років. Віталій та Ольга підтримують одне одного і ведуть напрочуд активне життя, займаються спортом.
Я являюсь внештатным советником мэра по вопросам людей с инвалидностью. То есть мы решаем вопросы с городскими властями, то есть доносим их те проблемы, которые у нас существуют уже не один год, и пытаемся найти совместно точки соприкосновения, как эти проблемы можно решить.
Життя людей з обмеженими можливостями не можна назвати простим. Несподівані труднощі постають на кожному кроці. Система пандусів, спусків, тротуарів на вулицях і біля будинків. Навіть у великих містах України все це переважно мрії, а не реальність. Інколи купити ліки або зняти гроші з картки – недоступна справа. Щоб підтримати Ольгу у її активній громадській позиції, фонд «Альфа Нік» вирішив подарувати їй візок з дистанційним керуванням.
Мы думали, как и кому это можно было бы подарить, передать, потому что мы знаем, что люди нуждаются в этом. И я думаю, что это действительно инвалидная коляска, она была мечтой этих людей.
Конечно, были. Такой подарок, ну, редкость, в принципе, да, люди не могут позволить себе даже купить такие коляски.
У вік технологій і поступу медицини людяність залишається найціннішим ресурсом на землі. Софія Свєшнікова, Олександр Пашков, Світлана Павлюк, Миколаїв. Вісті Надії.
Місія здійсненна. У цьому переконувала вінницьку молодь 20-річна євангелістка зі Сполучених Штатів Америки Софія Солер. Уже 5 років дівчина колесить земною кулею, ділиться своєю вірою, проводить біблійні зустрічі та продає духовну літературу. Далі дивіться у сюжеті. У цій тендітній 20-річній дівчині з ляльковими очима складно впізнати цілеспрямованого лідера-місіонера із 5-річним стажем. Софія Солер народилась у родині пастора. З дитячих років вона разом з батьками відвідувала церкву та мріяла, що колись і сама буде розповідати іншим про Бога. І вже у 15 мрія здійснилась. Тоді вона постукала у двері незнайомців та запропонувала придбати християнську літературу. А коли у 2016-му Софія почула про набір місіонерів для поїздки в Україну, не вагаючись, погодилась.
Я маю сказати, що Бог вплинув на моє рішення. Він той, хто вів мене в Україну, і я йому дуже вдячна за це.
Софія проводила духовно-просвітницьку програму для жителів міста Жмеринки Вінницької області в рамках відзначення 500-річчя європейської реформації. Лекторка розповідала, як біблійна книга «Об'явлення» показує Божі дії в сучасному світі. До самої Вінниці дівчина завітала, щоб заохотити молодих християн ділитися своєю надією з іншими.
Твоє серце відкривається для Бога, і ти говориш Господеві: «Я хочу служити там, куди ти мене направиш, так, як ти направляв біблійних пророків на служіння». І повірте, Господь буде творити справжні дива. Все, що від нас вимагається, це бути готовим бачити відкриті двері і можливості.
Закордонну гостю представив слухачам керівник Адвентистської церкви на Поділлі Михайло Вільчинський і закликав узяти за приклад те, наскільки активно Софія запрошує інших приєднатися до послідовників Ісуса.
Багато людей сьогодні можуть відкриватися через служіння доброти. Тобто, коли ми звершуємо якісь соціальні проекти, коли ми робимо людям добро, таким чином ми маємо можливість з людьми познайомитися, подружитися і дати їм відчути, що ми в них зацікавлені.
Послухати Софію завітав і Денис. Півроку тому хлопець на деякий термін залишив навчання та разом з друзями вирушив до далекої Африки допомагати будувати школи в Танзанії.
Я понял, что Господь каждому из нас дал миссию. Когда люди выполняют какую-то миссионерскую работу, они меняют свою жизнь и жизнь других людей. И таким образом они могут показать как пример свою жизнь для других, что они есть христианами.
По закінченню вечора Софія Солер помолилася за кожного присутнього в залі і закликала молодих людей частіше звертатись до Бога та прислухатись до його слів.
Я переконалась на власному досвіді, як він діяв у моєму житті, і саме так він може проявити себе і у вашому житті. Він може робити через вас великі справи.
Валерія Полторацька, Олександр Мудрак, Вінниця, Вісті Надії. Більше світових новин дивіться далі в короткому огляді.
У Канаді Менсфілда Едвардса, пастора церкви адвентистів сьомого дня, запросили виступити на одному з офіційних жалобних служінь, організованих у зв'язку із перестрілкою в мечеті Квебек-Сіті. Там, згідно із повідомленнями засобів масової інформації, загинуло 6 і поранено 19 осіб. Траурну церемонію організував мер міста Маркема. 7,5% жителів цього міста вважають себе мусульманами. За час двогодинної церемонії імами і мусульманські громадські діячі, а також релігійні, політичні та дипломатичні представники всіх деномінацій, всього 400 осіб, взяли участь у програмі в основному залі, в той час як ще 100 стежили за служінням на екранах телевізорів за межами залу. Звістка надії пастора Едвардса була прийнята добре. Кілька адвокатів і шанованих лідерів мусульманського суспільства підійшли поговорити зі мною після зустрічі і попросили залишити їм мої контактні дані, сказав Едвардс. Вони хочуть продовжити розмову про цю надію, цей оптимізм, який у нас є щодо майбутнього. Наразі пастор уже домовився зустрітися з деякими мусульманами, щоб продовжити відповідати на їхні запитання та ділитися надією Адвентистської церкви.
Мексиканська адвентистська школа в районі Беніто Хуарес у Мехіко нещодавно зайняла 17-те місце серед 3036 початкових шкіл столиці. Результати показали, що дев'ятирічну адвентистську школу розглядають як початковий навчальний заклад з передовим досвідом в онлайн-системі атестації. Це досягнення – результат напруженої роботи наших вчителів, і воно показує, що наші адвентистські школи можуть сяяти, де б вони не знаходилися, сказала Естер Ортіс Роха, директорка адвентистської школи. Також жінка зазначила, що успіх навчального закладу має відношення до важливості знань, які надають кожному учню як в англомовних, так і в іспаномовних програмах, а також дотримання індивідуального плану навчання для кожного учня з безперервним оцінюванням. Школа, в якій цього року зареєстровано 136 учнів, також стала однією з найкращих шкіл і на території інтерамериканського регіону Адвентистської церкви. Про це заявила Фей Паттерсон, заступник керівника церковного відділу освіти на цій території. Ця жінка кілька разів відвідувала школу і заявила, що навчальний заклад акредитовано Адвентистською асоціацією акредитації. У неї є зразковий навчальний план, і вона випереджає понад 1000 початкових і середніх шкіл в інтерамериканському регіоні. Більше тисячі гостей завітали до дитячої лікарні університету Лома Лінда, відвідавши щорічний захід «Gala Storybook» у рамках проекту «Бачення 2020» – програма для цілісного завтра, яка дозволить лікувальному закладу продовжувати надавати допомогу світового класу завдяки будівництву корпусів нової дитячої лікарні, яка розширить кількість ліцензованих місць до 359. Під час заходу зібрали більше 1 мільйона доларів. З вітальним словом перед гостями виступив Скотт Перріман, віце-президент і адміністратор медичного закладу. Це дивовижний час, коли ми можемо бути частиною нашої історії, і ми дякуємо вам за те, що відіграли важливу роль у нашій місії. З вашою вірою в щасливий кінець ми можемо продовжувати піклуватися про дітей в Південній Каліфорнії. На додаток до прямих пожертв і продажу квитків у гостей було безліч способів стати спонсорами під час вечора. Організували 141 анонімний аукціонний лот, починаючи від спортивних заходів на екскурсіях і закінчуючи дизайнерськими сумочками і спа-процедурами. На сході Бразилії в місті Віторія, адміністративному центрі штату Еспіріту Санту, місцеві поліцейські разом з пасторами молилися про припинення насильства, що захлеснуло штат. Останнім часом в штаті спостерігається різке зростання злочинності. Від рук зловмисників уже загинуло більше 100 осіб. Такий стан справ викликав велику стурбованість влади та громадськості. Співробітники 9-го батальйону військової поліції, розміщеного у Віторії, прийшли до висновку, що тільки Божа рука може зупинити хвилю зла та насилля, і звернулися за допомогою до місцевих пасторів. Разом зі служителями вони молилися посеред вулиць міста і просили у Бога миру і благословення для всього штату.
У Пуерто-Ріко спікер Палати представників Карлос Джонні Мендес видав указ для законодавців про 40 днів посту і молитви за країну. Спікер невеликої острівної держави в північно-східній частині Карибського моря підкреслив, що стан справ в країні не найкращий. Він зазначив, що коли нації усвідомлюють свій плачевний стан, то вони звертаються за допомогою до Бога. «Я вірю в божественне втручання і не розглядаю його як нав'язування», заявив Карлос Мендес на прес-конференції. Указ спікера Палати представників поширюється на представників 40 виборчих округів країни. Спікер пояснив, що законодавці країни будуть брати участь у молитві і пості добровільно. По завершенні 40 днів посту і молитви спікер планує провести заключну молитву в Капітолії країни.
1 і 2 квітня також і Україна об'єднається у щорічній молитві проти антисемітизму і нацизму. Такий захід проходить кожну весну вже 6 років поспіль. За цей час у молитві взяли участь християни церков різних конфесій з 33 країн світу. В Україні в минулому році до молитви приєдналися віруючі зі 150 церков. Незважаючи на складну ситуацію в Україні, ми віримо в те, що Бог хоче сильно благословити нашу країну. Саме тому ми щорічно об'єднуємось для молитви проти антисемітизму та нацизму, які несуть прокляття для нашої землі, нашого народу і заважають отримувати щедрий урожай Божих благословень, зазначили організатори. В Українській міжцерковній раді впевнені, що ця молитва може вплинути не тільки на ситуацію в Україні, а й в усьому світі. Долучайтесь до заходу і ви, адже спільна молитва має силу. Бережіть себе, побачимось рівно за тиждень.